Дитяча школа мистецтв у Шостці отримала професійну віолончель, подаровану меценатом із Нідерландів через фонд «Шостка Foundation». Інструмент передав священник Ігор Трабочук директору школи Юрію Дмитровичу Лозі. Під час передачі віолончелі викладачка школи мистецтв Любов Скега зіграла на інструменті, продемонструвавши його витончене звучання. Віолончель високої якості подолала довгий шлях із Нідерландів до Шостки завдяки зусиллям Олени Чанцевої-Коваленко, засновниці громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили» та Алекса де Кока, керівника фонду «Шостка Foundation». Господь творить дива. Цей інструмент – це нові мелодії і натхнення для дітей, зазначила Олена Чанцева-Коваленко в дописі. Директор школи наголосив на важливості такого подарунка для розвитку юних талантів.
Сама по собі допомога ця, ну, така і символічна, і дуже ну, для нас приємна. У нас, я хочу сказати, без перебільшення, вважаю, кращий клас віолончелі серед мистецьких шкіл нашої області. По-перше, по-друге, в нас є єдиний в Сумській області ансамбль віолончелістів із дітей, з учнів мистецької школи. Взагалі в нас такий чудовий викладач, супер викладач Любов Миколаївна Скега. У нас ще є всеукраїнський конкурс віолончелістів і юних скрипалів імені одного з фундаторів Української віолончельної школи, професора Вадима Червова. Це знаний на всій території України конкурс, музиканти його дуже добре знають і він користується великою повагою. Так що в нас сьогодні свято.
Добрі люди, такий благодійний подарунок. Ми отримали віолончель. Для нас це просто радість неймовірна. Я зараз пограла на цьому інструменті. Він такий зручний під час гри, рівноцінний звук на всіх нотах, на всіх струнах, тембр такий бархатистий, такий яскравий, такий виразний. Слава Богу, у нас є діти, які можуть грати на цих інструментах. У нас існує клас віолончелі. І це взагалі інструменти, вони дорогі. І щоб придбати такий інструмент такого класу, це треба великі кошти. А тут ми отримали в подарунок безцінний для нас послання нам на початок навчального року.
Це нас надихає і надає сили, і вже якісь створює певні плани на подальшу роботу. Ми дуже вдячні всім людям, які до цього причетні. Дякуємо нашим європейським друзям, дякуємо всім людям, які допомогли і доставити її в наше місто, тому що, як самі розумієте, треба необхідне і упакувати, і все бережливо все це доставити. І ми радіємо, радіємо і щиро-щиро вдячні.
Ігор Драбочук додав, що для нього було честю взяти участь у цій місії.
Я привіз, вони дуже з радістю прийняли цю віолончель і розповідали, навіть сама вчителька, яка це професійно викладає на цьому інструменті, навчає діток. Я дуже вдячний, що наші дітки отримали цей інструмент, його історія. Це він не новий, він вже, я думаю, багато хто на ньому вже навчався, дітки, які проживають в Голландії. І школа отримала, яка це до навчального року для дітей, щоб наші таланти, наші дітки, вони виховувалися в такому духовному, музичному житті. Талановиті наші дітки, і треба розвивати, допомагати їм. Як би трудненько не було, це стан війни.
Цей подарунок став ще одним кроком у зміцненні культурних зв'язків між Шосткою та європейськими благодійниками. З вересня віолончель стане частиною навчального процесу, дозволяючи дітям розвивати музичні таланти.